На початку ми бачимо двох дітей, які, судячи по магічному колу з крейди, стараються щось викликати, але по саундтреку і крикам викликали вони тільки проблеми собі на п'яту точку. Один, судячи з усього, побіг переодітись, а інший явно його вже не наздожене. З контексту з'ясовується, що ці двоє захотіли воскресити матір, але як результат посеред цієї вакханалії знаходиться явно не якась людина, а склейка. Далі ми переносимося до якоїсь піщаної пустелі, де головний персонаж як в тому мемі. З ним ще якийсь персонаж, який косплеїть Наруто при битві з Неджі. Закадровий голос сповіщає, що ці двоє брати, їм п'ятнадцять та чотирнадцять. Один з них виглядає, ніби всмоктав декілька сезонів Джоджо і Машла одночасно. Вони доходять до якогось міста. Судячи із невимовної спеки та фонтану з вина, вони в Італії, все окей. Усі місцеві люблять слухати якісь проповіді. Як пізніше з'ясовується, їх веде місцевий священник, якому вони і завдячують у процвітанні свого міста. Той великий випадково виводить з ладу радіо, але, користуючись алхімією, він справляє його, а юрба навколо дивується його силі та називає божественною. Далі ми дізнаємося, що Едвард, так звати коротуна, є знаменитістю, а здоровання звуть Альфонс. Першого є комплекси через різницю росту з братом, хоча всі ми знаємо, який experience кращий. Дівчинка проводить їх до храму, де ми бачимо Таноса, який записує радіопроповідь.
Church Ministry, what is your mission, vision, and, and problem, please? Talk, please.
I I have a confession. I I am a Christian, but I'm gay.
Yes, come. Hey!
Дівчинка втратила свою сім'ю, а вчення цього сумнівного священника розповідає про якогось бога сонця, що обіцяє те саме, що й твої далекі родичі, які дзвонять привітати тебе раз в рік, усього найкращого і здійснення мрій. Потім він приводить показовий косплей Ісуса, перетворюючи воду на вино, і ще декілька фокусів для гоїв. Та братики, побачивши це, зрозуміли, що ці фокуси звичайна для їх світу наука, алхімія, але їм не давало спокою, як він, порушуючи її правила, нею користується. Сам дядько не дуже радий гостям з міста, бо знають вони явно більше за аборигенів і цим можуть вплинути на вірян. Дівчинка допомагає в храмі, так як вірить, що це допоможе повернути її нареченого, а Ед тільки насміхається з неї. Під час цієї перепалки на братів здійснює напад один з підручних храму за вказанням священника, але спроба не вдалась, так як це був вистріл у пустоту. Це видовище лякає дівчинку і та втікає, чим веде героїв безпосередньо до священника, де ми дізнаємо, що камінь у нього в персні на руці є філософським каменем, який дає змогу порушувати правила алхімії без наслідків. Саме цей камінь сюди і привів братів. В них відбувається бійка, в ході якої розкривається, чому Еда називають сталевим алхіміком. Його рука та нога є сталевими протезами. Свої кінцівки він якраз втратив через порушення одного з правил алхімії. Брати хотіли воскресити свою матір, тому Ед з протезами, а Ал без тіла. Але філософський камінь їм потрібен не для завершення справи до кінця, а щоб повернути тіла у норму.
На що священник їм вирішує показати американську метричну систему. Брати тактично сйобують, але радіосвященник оголошує їх в розшук, дівчині ж він показує силует, який говорить голосом її коханого, чим підсилює її віру. Мешканці знаходять, ловлять і передають спійманих. На слідуючий день священник пробує позбутися свідка в обличчі дівчини, яка чула, що його сила не від Бога. Коли та приходить до нареченого, він викриває правду, що це був не її коханий, а лише химера, яка вміла імітувати голоси, а ніяк не той єдиний, та натравлює потвору на неї, але її захищає Ал. А Ед поки хитрістю транслює його злодійську промову по радіо, чим підриває віру в горе священника, та ще декількома трюками заставляють здатися. І як тільки здавалося, що все, ось камінь уже в руках, перстень дає тріщину та розсипається, що означає, що це була фальшивка. Пізніше сам священник був з'їдений Сайтамою. А потім ми дивимося флешбеки з дитинства братів, звідки дізнаємося про схильність до алхімії, що була у них з дитинства, на відміну від батька, якого вони не пам'ятають. Також що у їх подруги батьки загинули на війні, і невдовзі їх матір померла через хворобу. Продовження ми бачили на початку. Після інциденту Ед встановлює собі протези, щоб стати державним алхіміком і виконати свою обіцянку – повернути тіла собі та брату. Далі нам розповідають доволі сайтову і нецікаву історію про алхіміка, який порушував закони, але нічого в нього не виходило. Коротше, нудно і для сюжету не є важливим. Ед з братом прямують до полковника Мустанга. Він просто в день інциденту з Воскресінням зайшов на п'ять хвилин, вкинув фразу, що їм бути б класними державними алхіміками, і пішов. Також нас знайомлять із Х'юзом, теж службовець, який обожнює свою дружину та доньку. За наказом вони ледве встигають на потяг, а тим часом якісь варвари захоплюють важливу шишку у потязі, але братики легко розкидають цих ен пі сі. За це Еду, який зрозумів, що не просто так їх посадили в цей потяг, дають дозвіл на проходження тесту держалхіміка. І тут же хитрий чорт Мустанг пояснює малому, що дітям зазвичай не дають такої можливості, бо це військова посада і що це просто вдача, що все так склалося. Ед погоджується на тест і його відправляють до Такера, спеціаліста зі створення химер, щоб він навчив його усього потрібного. Братики тусуються з його дочкою і собакою, паралельно заучують книжки. Далі лайтова історія з днем народженням Еда і його павера, кастування алхімії без кола перетворення. Пізніше нам показують, що письмовий екзамен і співбесіда також позаду. Залишився лише практичний тест. Ніна, дочка Такера, підтримує Еда, передавши малюнок, де вони троє разом із собакою, що його заспокоює. Під час самого тесту інші алхіміки створюють різні об'єкти, які в своїй масі починають обвалюватися і загрожують усім присутнім. Ед рятує ситуацію, трансформуючи все у одне велике очко, чим вражає комісію. І от він проходить тест та отримує свою посаду і плюс сто рейтингу партії.
Вони повертаються до Такера і вирішують це відсвяткувати. Самому дядькові передають вістку, що скоро переатестація, і він трохи нервує, бо якщо не здасть її, позбудеться звання. За столом брати питають його про дослідження, цікавляться, що планує робити, і чи знову це буде химера. Також просять показати її, як тільки вона буде готова. Ед пише лист додому, щоб розповісти, що зміг досягти. Мала Ніна цікавиться цим і каже, що теж напише листа мамі. Брати розпитують про дружину Такера і дізнаються, що мати покинула їх через злидні. Дівчинка сподівається, що мама врешті-решт надішле відповідь. Вона засинає, а батько приходить забрати її і бачить малюнок їхньої сім'ї. Зранку, повернувшись з прогулянки з собакою, Ед знаходить частково згорілий малюнок і вирішує дізнатися більше про химеру, завдяки якій Такер став алхіміком. Виявляється, що ця інформація засекречена. Він іде до Х'юза за деталями і дізнається, що дружина Такера померла ще до першого екзамену, але раптово лунає дзвінок, який викликає алхіміків на місце вбивства. Паралельно з усіма подіями розгорталася історія про маньяка, який вбиває жінок, і з'явилася ще одна його жертва. На місці злочину Ед втрачає свідомість від побаченого, прокидається вже в ліжку, а біля нього сидить Такер, який чув крики Еда уві сні. Зав'язується діалог, у якому Ед розповідає про матір та вигляд їхніх тіл, але довго бесіда не триває. За новоспеченим алхіміком прибуває наряд через його бажання дізнатися засекречену інформацію. Брати збираються і прощаються ненадовго з Ніною, обіцяючи швидко повернутися, щоб погратися з нею. Один із полковників тисне на Такера, погрожуючи, що якщо той не здасть переатестацію, то залишиться без грошей, а він без плюсика начальству. Брати стелсом повертаються до дядька та спускаються в його лабораторію, де сидять химери. В останній кімнаті вони бачать світло, а коли наближаються, Такер кличе їх, як і обіцяв, щоб показати нову химеру. І ця химера говорить. Називає ім'я Еда. Альфонс був дуже вражений, сам дядько видихає з полегшенням, а Ед підходить погладити химеру, і тоді вона називає його братик. І тут він усе розуміє, чому немає ніде собаки і дівчинки, і чому дядько не писав листи дружині. Виникає конфлікт, у якому з'ясовується, що сам Такер вважає, що нічим не відрізняється від братів, бо ті так само порушили правила алхімії.
Боже, яке кончене!
Еда це лютить, і він перераховує зуби горе-досліднику, прибуває наряд, арештовує Такера і забирає химеру. Полковник наказує Еду мовчати, але малий з цим не згодний, тому отримує заспокійливе. Ненадовго це йому допомагає, і він провокує аварію, через що химера втікає. Ед люто біситься через події, що сталися. Такера страчують, а його самого змушують коперсатися в кабінеті страченого, що морально його добиває. Це призводить до конфлікту, в результаті якого він покидає службу алхіміка.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй.
Потім нам показують антагоніста Шрама, смуглого дядька, який вже декілька разів перетинався з головним героєм і з незрозумілих причин ненавидить варту, ой, алхіміків. Поки Ед у своїй емофазі, де його ніхто не розуміє, Ал шукає інформацію про філософський камінь. Тим часом у місто приїжджає їхня подруга дитинства Вінрі, яка пропадає, поки чекає Еда. Він швидко вмикає Шерлока і, як і той, отримує по голові. Маньяк, який викрадав жінок, виявляється трапом. Еда добряче потріпало в бою з ним, але врешті його рятує наряд алхіміків. Ал розповідає, що філософський камінь все-таки існує, тому Ед повертається до служби. Брати приводять Вінрі у місто, і вона, як фанатка інженерії та інструментів ще з пелюшок, одразу ж прямує в магазини. Але шопінг закінчується швидше, ніж знижки в Steam. Еда, який буквально дві хвилини тому вийшов від Мустанга, знову туди викликають і відправляють на місію в село, бо там якась мутка з шахтою. Спочатку селяни зустрічають їх з радощами, але як тільки чують, що Ед державний алхімік, миттєво випихають його на вулицю. Невдовзі на сцену виходить місцевий ділок, який тисне на шахтарів податками і навіть влаштовує бійку. Але наш герой його швиденько ставить на місце і показує, що приїхав сюди не просто так. Виявляється, місцевий лорд вижимає усі соки шахтарів. Корумпований дядько обсикається, забирає Еда в палац і намагається його підкупити, аби той зробив хороший звіт. Але Ед вмикає шахрайський мод і провертає аферу століття, змушуючи того переписати всі свої володіння, а потім сам передає всі ці землі шахтарям. Таймскіп після подій у пустелі. Брати повертаються в місто і стикаються з місцевою кішкою, яка володіє алхімією, і краде якийсь самоцвіт, використовуючи її ж. Поліція, звісно, арештовує не її, а Еда, бо, судячи з їхньої логіки, якщо ти алхімік, то автоматично злочинець. В лікарні Ед знайомиться з медсестрою, яка явно подобається Альфонсу. Поліція знову навідується до братів, але цього разу з пропозицією допомогти захистити коштовність від місцевої кішкожінки. Брати погоджуються. Альфонс, наївний добряк, кілька разів ведеться на її махінації, але врешті-решт вона опиняється за ґратами. Наостаток вона ще й підкидає братам наводку на філософський камінь, і вони вирушають у його пошуках. Прибуваючи у нове місто, їх спершу зустрічають як рок-зірок, але швидко виганяють, бо тут вже є самозванці, що видають себе за братів Елрік. Брати вирушають до підробок і намагаються домовитися мирно, але ті не в захваті від ідеї втрати свого іміджу, тому й починається бійка. Спойлер, оригінали програють. Виявляється, що вся ця афера була частиною досліджень їхнього баті щодо створення філософського каменю. Та сама історія. Камінь виявляється несправжнім, але розкриваючи аферу, брати знову рятують місто. Заодно дізнаються про доктора Марко, який колись мав справжній камінь і навіть лікував ним людей. Далі флешбек у минуле полковника Мустанга. Він брав участь у громадянській війні, яка залишила йому П Т С Р.
Там же дізнаємося, що Марко був дезертиром під час всіх цих подій. Паралельно нам розповідають, що в країні з'явився невідомий вбивця алхіміків, який вже поклав понад двадцять людей. І сюрприз-сюрприз, саме він прибрав до рук хімеру Ніну. Брати знаходять Марко, але його оперативно забирають військові. А поки Ед думає, що з цим робити, на новоприбулих нападає той самий вбивця. Виявляється, це релігійний фанатик на ім'я Шрам, який пройшов через Шварську війну, ту саму, де воював Мустанг. Смуглого називають мисливцем на алхіміків, і тепер за ним відкривається полювання. Лор-експозиція. Колись існувала така країна Ішвар, де алхімію вважали єрессю. Ці події призвели до війни, що тривала сім років. Кульмінація – військові відправляють туди державних алхіміків, які за ніч стирають країну з лиця землі, використовуючи прототип філософського каменю. Саме тут коріння Пе Те Ес Ер Мустанга. Його змушували вбивати, і коли прийшов наказ знищити дослідників, що допомагали Марко, він вже майже покінчив з собою. До речі, серед убитих були батьки Вінрі. Шрам наздоганяє братів та Марко, і вони ледве втікають. Марко встигає передати Еду записку з координатами своїх досліджень, після чого він здається військовим. Ед і Ал покоцані після бою, повертаються додому на ремонт, а охорону їм представляють Армстронга. Переїхавши додому, Альфонс починає сумніватися у своєму минулому, так як не пам'ятає деяких жителів свого селища. А Еда лагодять, і вони рушають назад у штаб, де їх зустрічають з поганою новиною. Бібліотека з інформацією про філософський камінь згоріла, але тут з'являється книжкова міль, дівчина з фотографічною пам'яттю, і вони відновлюють записи. Правда, це виявляється збірка рецептів, але вони швидко розуміють, що ця інформація просто зашифрована. Дешифрувавши, вони виявляють жахливу істину – камінь створюється з живих людей. Отже, його створення не варіант, треба шукати вже готовий камінь. Вони згадують, що філософські камені використовувалися під час війни, а точніше їх прототипи, і вирішують почати пошуки з лабораторії, яка їх тоді виготовляла. Брати знаходять цю лабораторію біля в'язниці, куди відправляли засуджених до страти, екологічний продукт, так би мовити. Вони стикаються з в'язнями, а Альфонс починає сумніватися, чи взагалі він людина, чи просто душа з вшитими спогадами. На сцену виходить Такер у формі химери. Лабораторія виявляється майже готовою для створення філософського каменю, і Ед майже проводить ритуал, але в останній момент вривається Шрам і все руйнує. Лабораторія вибухає, брати рятуються, але між ними починається жорстка сварка. Альфонс в істериці не знає, чи реально він був людиною, а Ед в дикому шоці від самої наявності такої думки. Молодший тікає з лікарні і далі буде.